Скільки років назад ти прийшла до Бога? 24. Через кого? Було дві людини: це Альона і Ліда. Це, це дві подружки. сестри, які просто проповідували, приходили, молились і одного разу Господь. Домолились. Так. Слава Богу. Перше твоє враження, коли ти попала на богослужіння? Я вдома. Це було таке. ну... Це впевненість така була. От, був шлях певний, ага. це був такий процес. Але коли вже я потрапила от, е, в стіни нашої церкви, от, це було дуже давно. Це було дуже давно, в 2001 році. От, і е, це було такий. Темний такий зал, холодний, такий вологий, нічого не чути. Гриміла якась там музика десь внизу. Таке романтичне там. Місто. Зал такий на 400 місць, а там всього лише 30 чи 40 людей, максимум так розкидані просто по залу. А от, Величезний такий темний. А от, і навіть коли там, якщо помити поли, то там було так холодно, що пол замерзав, і група прославлення вона каталася. А от, по... так. І Уявляю от, так весело було барабанщику. І от я я от заходжу, уявляєш, я заходжу, і я така, я вдома, все. я вдома. Ага. Окей, цікаво, дуже цікаво. На, на перший погляд, ну, якби дивно, дуже таке місце, якби ти не відчуваєш там дуже себе комфортно, але щось в ньому було. Окей, добре. Ну і останнє: салм'яки чи піпаркаку? Піпаркаку. Каже, піпаркаку. Каку. Піпар. <різь> Піпаркаку, <спілу> Пі <каку. спілу> Пі піпаркаку, це оці а, імбірні прянички на Різдво. А салм'яки <пілу> ти знаєш? Все ж я знаю, що звідки <пілу> <-дарі>, читаю. <спілу> ну, <хорошо. спілу> <спілу> <спілу> ну, добре, бліц у нас такий трошки закінчився. Тепер давай перейдемо до більш такого м'ясистої частини нашого давай. спілкування. А, розкажи мені. Про те, як ти перший раз потрапила до церкви, і як ти зустрілася з Богом, чи було це одночасно, чи може це були якісь різні зустрічі? Розкажи нам свою коротеньку історію. А якщо коротко, то як я вже сказала, мій шлях до Бога це був такий процес. А от, і ми до цього ще ходили а, всією нашою родиною до православної церкви. Не просто тричі на рік. Ми ходили туди 10 років. А от, тобто, ми ми цей... ходили два рази на рік. Термін. Ну, Різдво ну, Пасха. Так, ми частіше ходили, але ми ходили довго. Молодці. А от, і весь цей час Господь а, стукався в наше серце. І одного разу ми зустріли. Одну сестру вона почала нам проповідувати. Ну, як я зараз вже це розумію. Потім е моя. Найкраща подруга на той момент, вона потрапила до секти. Ну, Зараз я розумію, це до церкви. Так? От. І я її намагалася спасти. От. Ну, коли вже, вже її там видали заміж, я зрозуміла, що надії втрачено. І в кого вес кому весілля? А для мене з її подругою це були такі ну, похорони. От. Тому що ми втрачали свою подругу. Тому це був такий процес. Але чим частіше вона мене. Запрошувала на якісь заходи церкви. ти приходила, Я да, приходила там? час від часу, але я забігала від Бога ще далі, ніж до цього. Так, тобто в мене якийсь був зворотній такий ефект. А от, ну, наприклад, ти чуєш інші мови, так? і угу. ти питаєш: слухай, а що це таке? Угу. А... Альона, дивиться на мене. І каже, ну, це така мова. Я кажу, ти розумієш, про що ти мовиш? Uh -huh. Ну ні. І щаслива, щаслива така. <рес> ну Звісно, для мене це було ну, дико Дивно. і незрозуміло. Так. От, тому це був процес. На той момент у нас захворів тато, а от брат теж мав би лежати в лікарні, але там не було місць. І я лежала також в лікарні, і мені навіть не могли встановити діагноз. Це був складний період дуже для нашої родини і е, фінансово, mm -hmm. і в стосунках. І саме в цей момент е, прийшов Бог, коли вже не було ніякої надії, е, було дуже багато е, плюсів в нашому житті, але також були і ось такі mm -hmm. труднощі, випробування, які ми проходили. Тому, коли ми прийшли е, до церкви, я скажу так, ми одночасно, практично. Прийняли Господа в своє серце. От просто вся наша родина, ми з мамою. Потім е, Саша, мій брат, пастор Олександр, і потім, потім наш е, батько, і потім вже е, мій е, майбутній чоловік. Тому якось всі одночасно, це диво так. для мене, я не перестаю Бога дякувати за це, тому що це якесь надприродне просто е, чудо. Тому е, коли я прийшла вже в, в 2000 році, я покаялася, і в 2001 році я прийшла до нашої християнської реформації. Маторської церкви, і це мій дім, от е, уже 24 роки. Клас, слава Богу. Давайте, Господа, теж прославимо за це. Да, це це, це, це благословення. Мене дивує, знаєш, що, що в тебе були такі зустрічі з церквою, зустрічі з віруючими, але от саме зустріч з Богом прийшла в. В особливий момент і дуже часто буває так, що ми проповідуємо людині, і людина ніби і приходить до церкви, або там ми вже не перший раз кажемо про Бога, кажемо своє свідчення, але не приходить цей момент. Тому у кожної людини є свій певний час для того, щоб вона вже довірилась Богу, вже сама вже все перепробувала. Як та жінка да, з, з Біблії, з кровотечу, що вона вже всіх лікарів перепробувала, уже все нічого не допомагає. І вона прийшла до Ісуса. І Ісус її зцілив. Слава Богу. Я дуже рада за такий шлях в твоєму житті, що вже дуже багато років. Ну, скільки вже 20, 24 чотири роки ти з Господом. І я впевнена, що твоє життя дуже змінилося за цей час. І мені здається, що це все також пов'язано зі служінням, яке ти одночасно взяла. Я я знаю, що ти. А, за всю свою таку християнську кар'єру, чи, якщо можна так сказати, історію свого життя з Богом, ти була і. Лідером молодіжного служіння, лідером прославлення, і навіть виїздили з чоловіком пасторем Сергієм. Їздили відкривали церкву в Краснокутську, деякий час там служили як місіонери, і багато чого іншого. Я впевнена, що і домашні групи, і може навіть і на кухні служила і прибора. Ну я знаю, що зазвичай люди, які мають серце служителя, вони для них немає різниці, що саме робити. Головне робити щось в Домі Божому. Розкажи про свій шлях служіння. Яке може служіння першим було, чому ти почала служити, і як це вплинуло на твоє особисте життя? Ну, служінь було багато, ти вже майже всі перелічила, але знаєш, хочу от такий момент відмітити. Якщо це є в твоєму серці, ну тебе не потрібно мотивувати, стимулювати, розповідати тобі про важливість. Якщо це є. Якщо це є твоєю ідеєю фікс, ну просто ти дихаєш цим. Тому мені, коли сказали, якщо ти не можеш визначитися з служінням, хоча, в принципі, я подивилася на групу прославлення, думаю, окей, це те, що мені потрібно. А от коли мені сказали, що іди туди, там, де потреба, потім я вже дізналася, що так. Народжується взагалі лідерство. Лідерство це не там квіти і фірвірки. Лідерство це коли людина бере на себе відповідальність, от, з закатою рукава, і просто вона працює. А не дивиться, як інші працюють навколо, так? От, тому, що, тому що. І так було і прославлення, і молодіжне служіння, і були табори. Можна Табу, табори дитячі. Можна були? я скажу? От так. ти мені колись розказувала про табори, як ти починала це, і тебе хтось запросив туди е, приймати участь, і сказав, що якщо ти хочеш ломку характера, м'ясорубку. М'ясорубку, да, от тобі треба йти в табори. <рес> так, так. Да. Поближче тебе не чути. Ага, угу. і було таке два роки, мабуть, Валя Біляк, це дружина нашого єпископа, тоді старшого пастора. Вона. Я мене запрошувала в табір. А от ну я тоді така на шпільках ходила. Такі а це мене... був табір палатичний, це... да? Так, так. Це було <реш> На шкільках ну, по палатці. Так, ну там було дуже багато. В нас різних форматів. Були сімейні, були туристичні, були екстремальні, були на базах шкіл, на різних таб... табірних там базах, от на базах відпочинку. А от різні програми. Але ну мене дивувало просто як серйозну людину. От я думаю, як ну, кажу, ти собі це уявляєш, що ну там люди там, 40 50 плюс бігають по лісу, розмальовані. Ну, типу, вони там якісь індії, кажуть, дідський сад. Це кажу, весело. Я кажу, вибачаюся, просто ну якби у мене немає реального часу на, на цю ерунду. А от. А що потім сталося? Потім Анечка <рі> отділа потім... от цю шапочку і побігла. А <рі> потім було все: і мопід, і пісок, і ліс, і кухня, і так. каша на вогнищі на 80 чоловік. Так. На 45 тоді спека була там просто. Ну, Тобто це все. я тобі скажу, що я це плід вашої роботи в таборах, тому що саме в таборі я більше здружилася з віруючою молодіжою, молодь молоддю, молоддю, дякую. Молоддю так. І я побачила, що в принципі ось воно життя християнина. Воно буває веселим, буває там і сумують, і програють, і ми це проговорюємо. Мені дуже подобалося, що у нас були там ігри, і потім обговорення цих ігр, і як це впливає на наше життя. І ось я саме хотіла спитати: можливо, є якісь навички, якими ти навчилася саме через служіння? Подякась. Дуже дуже влучне питання. От Попереднє і е, твоє, оце вони різні, але пов'язані дуже. Є е, завжди процес. Який ми проходимо з Богом, і все, чого ми набуваємо, наші навички, досвід, це все має значення. От коли я зараз дивлюсь на ці фотографії, там, які були зроблені 20 років назад, я була в Мультикамі. Скажи, що це, щоб всі розуміли, що таке мультикам. Так, ну, ви бачите, я в Оливі, от, і для мене честь зараз під час війни нести з чоловіком капеланське служіння. От, тому що тоді я була от в такому, ну, тому що в нас були такі туристичні екстремальні табори. От, і коли я нещодавно переглядала свої фотографії, я дивлюся, ну, взагалі в мене нічого не змінилося. Тому те, як Бог нас навчає, те, що Бог в нас вкладає, це дуже важливо. І тому ті служіння, які приходять в наше життя, на які ми відгукуємося, вони формують наш характер. І тоді, як написано в Біблії, що коли прийде день злий, так, і ти, ти і, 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 а ти падаєш. Слабка твоя віра, але Бог нас готує. І якщо зараз я думаю, що та зараз збережу сили, там щось не пороблю, там та хай воно там хамиль-хамиль хтось зробить, або там та піде там волонтером, там, або там щось, та якось буде. Як Бог дасть, Бог добрий, якось буде. да? От, То тоді в день злий ми не витримаємо просто. І тому для мене це величезна Божа благодать, що якось ці служіння і ці періоди в житті, які... Здавалось би, на перший погляд, вони не пов'язані, будуть ну, взагалі не, невідомо. так? Ми йдемо шляхом mm -hmm. йдемо, куди ти наш Господь ведеш? Де моє покликання, так? Mm -hmm. І от приходить цей момент, так, і весь цей досвід він просто виривається на поверхню. От. І ти розумієш, ага, ти думав, що ціль, мета це прославлення. Mm -mm. А тепер під час війни, коли ми їдемо на фронт і ми можемо просто поспівати пісні разом з військовими, це просто благодать, це просто благословення. Коли ти просто береш і відставляєш певний якийсь репертуар і починаєш його реформувати, починаєш його робити таким і вчити оці військові пісні, тому що це ж. Це, це з, нуля, з нуля ти починаєш. От. Потім, якщо, наприклад, ти е, мав там е, ну, якісь риси, там я не знаю, там, менеджмент для мене це теж моя така сфера. Так? От. І в мене був проєкт, такий лайф менеджмент до війни, і я його так хоп і припинила, тому що я не могла. який там менеджмент я не могла. І потім е, через рік десь я зрозуміла, що якраз менеджмент це і. Є той інструмент, знаєш важливий, коли ти, наприклад, е організовуєш якусь гуманітарну там допомогу, або насилаєш там братіку на фронт е якісь певні речі, коли ти збір робиш, коли ти організовуєш так, так. якісь там квартирники благодійні, коли, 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 коли для дітей там церква робить. Е Якісь певні заходи uh -huh. там, табори для загиблих, для ветеранів, для правоохоронців, для військових і так далі. Uh -huh. Тобто, і оці всі моменти, А і ти розумієш, ага, ось для чого я тренувався, так, так ось і сухо. ти, і ти просто для тебе це благословення. Звісно, війна нас вчить життю з нуля. А от тому, що ми вперше, ну взагалі е опинилися в цьому ще 10 років е тому. А повномасштабку я думаю, мобілізувало дуже багато кого, і зараз е дуже багато і капеланів, але дуже мало. А ну, от е дивно, так. так, але це процес, і він іде. Коли слава ми Богу. відгукуємося на потребу, ми отримуємо результати. Слава Богу, слава Богу, дякую тобі. Дуже що би ти могла побажати Всім нам тут присутнім, також тим, хто онлайн. Стосовно служіння і взагалі життя з Богом. Стосовно служіння, я, я е, вважаю, що це просто стиль життя. Тобто, коли ти відкриваєшся для людей, коли ти знову і знову обнуляєшся, коли ти е, Тобі страшно або ти там думаєш, я не готовий до цієї відповідальності. Але ти береш і знімаєш слухавку і розмовляєш. Але ти е, раз домовляєшся позустріч, е, і ти йдеш. Коли ти відгукуєшся, не обов'язково це і це не тільки те служіння, яке от у нас в церкві. Тут mm -hmm. в церкві е, ну, пастор Олександр, пастор Анжела. Е, Роблять все необхідне, все е, можливе і неможливе для того, щоб ми прийшли і поїли е, дуже смачної, корисної духовної е, е, їжі. От, але це наш е, такий тренінговий, так е, тренінговий пла -пла Да. <хи> та, і ми е, далі далі йде оце служіння 24 на 7 щодня. Ось, о оце служіння, воно просте: okay. зателефонувати, mm -hmm. запитати, як ти. Помолитися, угу. засвідчити, тобто, ось це служіння, Супер. і Супер. в церкві воно має бути, тому що тут ми тренуємося. Так. А далі це для чого? Для того, щоб ми робили не буду, не будували стіни, а робили церкву без стін. Так, так амінь, слава богу. Амінь. Дякую, дякую дуже, ані. Дякую. І я впевнена, це ще не остання наша з тобою розмова.